Доброго ранку. сьома тридцять. На дворі, ну, прохолодненько. Вночі показувало було мінус чотири. Ой, боже, мінус. Хай Бог милує, вже мінус. Плюс чотири. <laughs> Вже звикла за той тиждень до мінуса. Але в мене ж перчик дуже переростає. Отакий. Несу, несу в парничок, попробую його, може, розсадити. Попробую розсадити. Ну, нема вже як на підвіконні тримати, тому що переростає. Потім зайдемо до бройлерів, глянемо. Я їм вчора лампочку поміняла. Не знаю, як вони там з обичною лампочкою. Є в мене укорінювач. Отак ось його розвела. Ну, попробую зараз перчик макати в цей укорінювач. Це якась донька виписувала. Не пам'ятаю назви навіть. Попробую. Ой, дивіться, що у мене тут вітер зробив. Отак. Пленочка. Дивіться. А? Що може бути? Зараз буду ремонтувати. Це я хочу показати. Посіяла кермек. Винесла в тепличку, побачу, як він буде рости. Вирвала я отак весь перчик. Ось вже пустенько. І ось у мене є розведений укорінювач. Ну і так не знаю, як воно допоможе, але думаю, що допоможе. Отак макаю і складаю. Так. Перчик, я знаю, що взагалі погано приживається. Але корінчики, дивіться, які гарні, гарні такі. Та й так. Ну, вже ж такий великий переріс. Це перчик червоний. Не знаю назви, бо сама збираю свою, своє це насіннячко. Є і в мене куплене. <clears throat> А в даному випадку це своє домашнє. Гарні такі корінчики, дивіться, які гарні.
Ця погода холодна. Я розумію, що прийде погода, коли буде жарко, ми будемо казати, що як не холодно, то жарко. Ну, бо це ж воно так. Це ж воно так. Це ж воно так. Так уже розпікірувала. Ще ось один радочок, але перчику залишається більше. І в мене в тепличці ці більше місця нема пустого. Це тут було, не зійшли чорнобривці і навіть не бачила кільчаного насіннячка. Та я перепорпала і посадила, розпікірувала перчик. А так буду робити, буду робити парничок. Маленький такий з дугів, клену наломаю та й пленочку вкрию, та й буду розпікірувати далі, бо на вікні ще є перчик інакший. Це червоний, а то навіть не знаю правду який, бо теж своє насіння і не підписане. Несу другий ящик перчика розпікірувати. І тут, зараз ще вам покажу, дивіться. І тут, опа! Дивіться, як воно закуталося. І це не моє котеня, це хтось підкинув. Ну це ж треба так знайти собі тепло. Ой, я тут скільки раз проходила і навіть не бачу. А це йду дивлюсь, капець. <laughs> Молодчинка ти така, чи такий, не знають, хто це. Така вже доросленька кицечка чи котик. Ну, ще підліток, підліток. Отакий у мене <laughs> імпровізований парничок зробила. Зараз розсаджу спочатку от той перчик, що не досадила в, ті, е, в тому парничку, і буду з цього лоточка висаджувати. Щось наче й пересаджувала, а місцями твердо. Прям твердо.
Та й сапичкою буде м'яко. Ой, отак у мене все вийшло. Не могла знімати, бо дуже вітер. Вітер, єлі цю пленку так поприкладала, як могла всім. В одну сторону не хотіла взагалі землею, бо треба відкривати щоразу. А тут так ось. І кирпичики, і земля. Ну, одним словом. Ну, вже не було куди тримати його, треба було край. А тут отакі гарненькі помідорки посадила. Чотири кущика. Ну, дай Бог, дай Бог, будуть ранші. Дай Бог, ну побачимо. Рискнути завжди можна. Це ж не щось, не мільйон. Ой, це тут ще один у мене залишився. Фух. Ще одна така помідорка є.
Бачу я її десь тут, в цьому парничку, але ж ну таке рве, таке рве, боже, боже. Скажіть, скільки це можуть бути ці вітри? І де тут цю помідорку впхати? Ой, навіть не знаю. Мабуть, то то зараз десь між редькою впхаю. Ой, яка ж редька, капуста. Все путаю, капуста і редька, воно ж однакове сходить. Та й так. Пхаю, та й нехай росте. Побачимо, що буде там і тут одна. Ой, ще тут полию, але є ось, є сходить, бачите? Перчичка сходить, сходить, є. Ось о, перчичка. Ну, ясно, що бур'янців багато. І помідорки ось о, є. Ну і бур'янці. Але полию, підростуть помідорки, підростуть бур'янці. Та й буду полоти. Відбудем, каже, Пасху. Та й вже тоді будемо готуватись до провідної неділі. Ой. Завжди треба до чогось готуватись, так і життя проходить. Ой, від Пасхи до, <laughs> до Різдва. Ой. Та й так. Ну нічого. Так воно життя таке бентежне.